Лісівники відзначають, зросла кількість випадків незаконних рубок лісу. За перше півріччя їх сталося тридцять два. Збитків завдано на суму більш ніж шістсот тридцять тисяч гривень. Про це говорили на колегії профільного управління за підсумками півріччя.
Лісова охорона працює цілодобово, рейдові групи створені, але вже, бачите, доходить до того, що працівників, працівників лісової охорони стріляють, працівників лісової охорони чимось оглушують. А це, відповідно, як впливає на якийсь психологічний стан лісової охорони, тому що лісова охорона на сьогоднішній день не захищена. Згідно лісового кодексу чи положення про лісову охорону відносимося до правоохоронних органів, але як такові функції ми не маємо.
У зв'язку з крадіжками деревини до лісівників зараз особлива увага і з боку правоохоронних органів, і з боку громадськості. Хоча першочергове завдання працівників держлісгоспів – створювати і відновлювати ліси. Та про це все частіше забувають.
Це дійсно, що нелогічно, але воно нелогічно історично. У всі часи, значить, пріоритети віддавались тому, коли людина бачить кругляк, загружений у вагони чи загружений там в автомобілі, і з цього оцінюється вся робота, достаток лісівника. Ніхто не звертає увагу на ту специфіку, що, що таке лісокористування, що таке охорона, що таке відновлення.
Ваша галузь під таким пристальним наглядом. Це дуже негативно. Чому? Тому що вона основна, бюджетоутворююча, і сьогодні, якщо ви зменшите показники, звичайно, область зменшить показники. Якби не ваше підприємство в районах, на деякі райони дуже погано жили.
В цілому ж державні підприємства лісового господарства працюють ефективно. Перевиконано завдання зі створення лісових плантацій, захисних лісових насаджень та висадження і доповнення лісових культур на зрубах. Що ж до фінансово-економічних показників, то до державного бюджету галузь сплатила на вісімдесят відсотків більше коштів, ніж за цей період минулого року.
Підприємства обласного управління виконали всі заплановані лісогосподарські заходи, забезпечили темпи росту виробництва, реалізації продукції, продуктивності праці і заробітної плати, збільшили капітальні вкладення в розвиток виробництва, покращили соціальний захист працівників, спрацювали всі підприємства рентабельно і прибутково.
За традицією, на кожній колегії лісівників визначають переможця трудового суперництва, якому вручають перехідний кубок. Уже вкотре його отримав Добрянський держлісгосп на чолі з директором Іваном Горохівським.